Агрофірма «Лан» обробляє землі у Чуднівській громаді, вирощує зернові та вигодовує худобу. 2 січня в селі Бабушки працівники фірми зібрались на зустріч із співвласниками підприємства, адже через конфлікт між ними частина орендодавців не отримала гроші за землю.
4 паї в мене ніхто не дав. Сказали, до Нового року розчитаються, але ніхто нічого не дав. Да?
Кінця року вони повинні всі паї людські віддати. Він користувався. Як я йому сказала, що ваші комбайни он того молотять. О, а він сказав, це не мої комбайни.
Олександру Кучерявому належить 40% підприємства, а Андрію Піщуліну належить 60%. Між ними виник конфлікт через поділ майна, каже Олександр Кучерявий.
Ей, ти чинує тиск. Я тебе звільню, я зроблю те, я зроблю те. Ну слухай, ну на основі чого? Сам себе призначив директором. Поїхав до чорного нотаріуса, завірив це все, поїхав до чорного реєстратора, завірив цей протокол і приїхав сюди вже з цими бумагами, які я кажу, дайте мені документ, що ви мене звільнили. Вони нічого не предоставили. Просто, ну, коли людям почали тут розказувати, що він директор, що він має право все робити.
Андрій Піщулін розповів Суспільному, що змушений був звільнити з посади керівника підприємства співвласника Олександра Кучерявого.
Коли ми вирішили рік назад поділитися і дійшли згоди до поділу, вийшло так, коли вже все було продано, мій партнер зрозумів, що кількість боргів суттєво більше, при його керівництві суттєво більше. Тому, скоріш за всього, він просто побачив, що є жалюгідний стан нашого підприємства, і тому виникла така ситуація, що він просто не платить податки, не розраховується з постачальниками. Але з вересня місяця він став нехтувати нашими домовленостями, і мені всі дзвонять за борги. Змушений був скористатися законодавством України і зробив себе директором.
На агрофірмі працює 46 працівників. Руслан Мельник – зоотехнік на фірмі вже 15 років. Каже, що конфлікт руйнує господарство.
Ну, вони говорили, що хто хоче, ходили з зошитом, хто хоче з нами працювати, пишіть заяви на роботу, а хто не хоче, зразу увольняйтеся.
На цю зустріч Андрій Піщулін не приїхав. Каже, щоб уникнути сутички. Гроші за паї пообіцяв виплатити. А своєму напарнику не довіряє, тому що має інформацію про порушення ним закону, розповів Андрій Піщулін.
Тому що в мене є інформація, що було дуже багато продажу зерна за налічні кошти. Я хочу зробити інвентаризацію майна Які подивитися, що я маю, оцінити борги, оцінити майно, що ми маємо, це все зробити. І тоді далі, ну, я вже розмовляю з банками, реструктуризації робити, приостановив судові позови інших підприємств.
Олександр Кучерявий з діями свого партнера Андрія Піщуліна не згодний. Каже, що його звинувачують безпідставно і звертатиметься до суду. Обидва співвласники написали заяви до поліції.
З даного приводу до нас, до поліції, надійшло дві заяви від одного та іншого власника. Поліцією встановлюються всі обставини події, про що буде повідомлено окремо.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.